Всім привіт! Європейська площа і найкраща будівля виставкова України. Пішли подивимось.
Ліга оновлення України – це ініціатива громадської спілки Український фонд енергоефективності та енергозбереження. Разом із лідером з цифрових рішень по ГІС-системам ЕСРА Україна ми реалізовуємо цю ініціативу разом з виконавцями, різними донорами, партнерами, громадськими організаціями. Допомагаємо відбудовувати громади, які зазнали руйнувань під час війни, також із застосуванням технологій енергоефективності та термомодернізації.
Компанія Esri надає програмне забезпечення ArcGIS, яке є повнофункціональною геоінформаційною платформою, і е, на підставі своїх складових веб е, Field Maps Operation Dashboard надає технічну підтримку існування ГІС-хабу проекту «Онова».
Ітого дев'ять тисяч шістсот сорок сім. Це також дані ООН, це відкритий дашборд, тому заходьте, дивіться, використовуйте.
Дуже приємно, що на цьому форумі зібралися однодумці, українські міжнародні компанії, державні органи, громадські організації, які разом розмірковують над тим, як ми будемо відбудовувати Україну вже зараз.
Оновлюємо енергоефективно.